<clears throat> Всем привет! Ви на каналі Свиновод Новичок. Сьогодні ось приїхав на сарайчик, буду глистогонить одну групку поросяток, яких ми перевозили там трошки раніше. Їм уже до 2 місяців, кілограм по 25, ну, від 20 до 25. Будемо считать примерно так, бо візьмемо двадцяточку, і їх тут 13 штук, то 260 кілограм получается. А глистогонным альбендазолом получается грамм на 10 килограмм. То будем насыпать 26 грамм. Так що сейчас покажу ось групку цю. Ось ці бандити. Ось такі. Кормушка пуста. Ось. З вечора насипали і до утра вон, таке мелочі пооставалося. І до утра і нічого не давали, бо глистогонить потрібно на голодний желудок. Глистогонить на голодний желудок, щоб вони зразу все ухватили і все попало в желудок. Щоб не бігали там, не вибирали, де добріший корм, а все зразу їли. Так, отакий є препаратик, альбендазольчик. Сейчас на веса поставлю відерце, туди трохи корму кину і буду сипати 26 грам. Так, ось відерце і веса. <clears throat> Сейчас насиплю трошки корму і... Ух ти! Так, корму насипали, відерце і сиплем альбендазол 26 грам, як я казав. Так, есть. Виключаємо веса і перемішуємо до однорідної маси, щоб все розмішало, щоб всім, всім попало, щоб всі наїлись.
Ну, ми, чесно, користуємося постійно альбендазолом. Всегда, як глисти є, всегда виходили, там, ну, питань немає. Не колем ми уколи від глистов. Ну, скільки займаємося, ні раз не кололи. Наскільки я знаю, то ми не кололи ні раз. Постоянно альбендазолом і свиноматок перед тим, після одлучки. І більшим туди у 80 кілограм даємо. Так що постоянно. Все, йдемо, висипаємо. Так, сиплем йдемо. Бо їсти хочуть. Сейчас дадим їм. Висипаємо рівномірно, щоб усім хватило, щоб усі стали і всі зразу їли. Так, он. Всі, в принципі, наче поприбігали, всі їдять. Ну, вони зараз усі, це я тут їх трохи пошугав, то вони трохи розбіглися, а так зараз он будуть їсти. Ці ось гасають, що Бодя перевіз. Такі, наче непогані, класні, класні свині. Вообще, такі вони жопи. Дуже нравляться. В общем, насипав, хай їдять. Побачимо завтра, що воно, як є. Глисти, вони по-любому должны на завтра вже вийти. Через сутки должны вискочити. Це ще зараз покажу. Учора теж привезли з села сечки кукурузяної. Там одне відео ми викидали, в ангар висипали, а це тут коло сарайчика висипали ось усе, усе он біле. Висипали, пилюка була. То все склали в мішки. Ось. Стільки получилося Короче, сечки. Усе у мішки, все занесли. Так що тепер трохи є чим кормить. Так, в общем, наверное, на цьому буду заканчивать, буду справляться. Пойду понасипаю в кормушки, провірю, що там з водою, щоб усе було нормально, поїлочки, все. Так що, вроде так усе нормально. Все, на цьому буду заканчивать відео. Підписуйтесь, ставляйте лайки, всім удачі і мирного неба.